Вітання! А сьогодні зараз я хочу трошки побомбити про не, таку ледь-ледь невеличку неосвіченість людей. Мені одна людинка, дякую тобі, Боже, що без медосвіти. Вже непогано. Одну cool story трошки пізніше розповім. Так от, мені одна людинка, дякую тобі, Боже, що без медосвіти, сказала, що при застуді септефрил, тобто місцевий антисептик. Добре, погоджусь, місцевий антисептик трошечки лайняно звучить, бо як антисептик може бути не місцевим, ну, гаразд. Мені людинка сказала, що септефрил як антисептик при ГРВІ, ОРЗ або ж по народові застуда, воно є неефективним. Парам-пам-пам! Піу! Що треба пити, не повірите, не повірите, зараз будете волати, як не себе буде волалити, вола, волати, як не в себе, будете тим Дніпром та вітром. Так от, вона сказала, не повірите, хоча, думаю, люди з медосвітою вже здогадалися, вона сказала, треба пити противовірусні. Парам-пам-пам! Пау! Хай мені грець, шлях би мене трафив, трясця моїй матері. Ну. Є лише три, три болячки, три болячки, проти яких є ефективні противовірусні. Три. Три. Цай. Ein, zwei, а, drei, drei, да. Ein, zwei, drei. Як то англійською буде, я не знаю, господи, блін. Ein, zwei, drei, drei. Хворобин. Все. Это ВИЧ, гепатиты, блин, герпес. Три болячки, три хворобейшини, при яких є ефективні, з доказаною ефективністю та його вірусні хвороби, при яких застосовуються з доказовою, з доказаною ефективністю та його противовірусні ліки. Все. Усьо. Все. Усьо. Більш нема противовірусних з доведеною ефективністю. Не існує. Нема. Все. ВІЧ, гепатити, е, герпес. Той, що на губах, опоясуючий лишай, вітрянка. Ну, тільки це. А від, від усіх інших вірусних хвороб одне. Одне холеро. Одне трясця вашій матері. Вакцинація.
Хоча ці, цим плоскоземельцям, котрі вот это паліє п'ять G, п'ять G вишок, вже нічого не допоможе, тільки морг з, пат- з патанатомом. Тільки це. А ще кладовище. Ну, в даному випадку, якщо кладовище, то викликайте священника. Ну, єдине, де священник має місце бути. Пожалуйста, визвіть до них священника на кладовище, на цвинтар. Хоч щось добре. Ой, холєру ж, блін. Трясся їх матері. Ну тут хоча б людина була без медосвіти. Добре. Прикол в чому? Була я то його у Львівській області, не називатиму населений пункт, але була в Львівській області в поліклінічному відділенні, то його зі своїм синдромом полікістозних яєчників. Мені С П К Я, тобто синдром полікістозних яєчників, цей діагноз був виставлений ще в Полтаві. Е, УЗІ і аналізи крові на гормони здавалося, все це робилося добре. По УЗІ у мене там органічні порушення, тьфу, органічні зміни яєчників, добре. Тобто я лікарці, как би, свої, как би, попередні УЗІ всі показую, попередні аналізи і найсвіжіше, що при ній робилося. Вона така мені назначає: зараз люди з медосвітою, які не кохали, не вертіли, самі розуміємо, на чому, на котячому хвості, не вер-, не вертіли освіту, то його навчання на котячому хвості, зрозуміють. Чого я так ненавижу це? Чого мене так бісить? Так от вона мені хотіла циклодинон призначити. Циклодинон. Це ще гірше, ніж перший випадок. Це гір... Це в рази гірше. Ця жінка просто якась розумово обдарована. Ну, розумово обдарована, інакше я не можу її охарактеризувати. Холєрисько. Тобі мій перший і постій... і постійний полтавський гінеколог каже, ну, пише в моїй карті амбулаторній, добре, С П К Я, прикріпляється там У З Д, аналізи крові. І в запису про прийом там пишеться джаз плюс, тобто джаз плюс написано, тобто гормональний контрацептив, котрий так чи інакше ефективний при С П К Я. Добре. Трясця. Холєро, тобто ти можеш порівняти попереднє з нинішнім. Добре. Якого біса ти мені цю фігню назначаєш? Якого? Ти шість років Прокакала, ме, промеленіла, мелена, промеленіла на вот это, на свій медінститут. Мінімум два роки інтернатури. Нахіба? Нахіба ти мінімум вісім год навчання промеленила на те, щоб бісову гомеопатію назначати? Нащо? Нахіба? Нахіба? Дякую тобі, Боже, що я маю хоча б фельдшерську освіту. Дякую тобі, Боже, що я фельдшерка. Добре, я вчилася не вісім, ну, беремо, якби, ну, інтернатуру давайте зараз проігноруємо. Ну, гнумо, гайда проігноруємо інтернатуру. Беремо лише інститути і коледжа. Добре, беремо лише інститути і коледжа. Гаразд. Кінчила Полтавський медколедж у вісімнадцятому році. Поступила на основі дев'яти класів. Тобто я проучилася чотири роки. Но враховуємо цікавенький факт. У мене один рік повністю та його пішов на шкільну програму. Парам-пам-пам. Пу. Тобто у мене повноцінних трьох, повноцінного навчання за медспеціальну спеціальністю як фельдшерка. Медспеціальність у мене фельдшер. Окей, це спеціальність там лікарська справа, там фельдшер, ну окей, як фельдшерка. Не лікарка. Шлях би тебе травив, люба моя. Хай тобі грець, матері твоїй ковідна. Тобто я вчися, вчуся, вчилася три роки і розумію, що гомеопатія не може бути ефективною. Ти в інституті, чорт возьми, дідько тебе забирай, ти в інституті, не коледжі, не моєму медичному ПТУ. Ти не в медичному ПТУ вчилася, ти в інститутах, академіях і так далі вчилася. Тобто ти інститут, академію, то, всі діла вчилася. Розумово обдаровано. Тобі норм просрати шість год свого життя, викухати шість год свого життя на навчання, яке тобі нічого не дало, щоб назначати гомеопатію і просто, просто пф, вибух мозку. Знаєте, що ця надрозумна жіночка Е, Ця надрозумна жіночка, вибачте, ця надрозумна людиська мені сказала. Коли я така, типа, вона мені така каже: "Ось попийте мастодінон". Я така на неї: "А це що, гомеопатія?" Така: "Ну да". Я така: "Вибачте, гомеопатія не може дати ніякого ефекту", всяке таке. Вона така: "Зараз будете в лаліті. Будете в лаліті". Я не знаю, як воно працює, але воно працює. Почнемо з простого. Почнемо з простого. Як може працювати те, що не має діючої речовини? Ну, давайте так, гомеопатія, грубо говоря, це о, на воді. У нас, е, короче, гомеопатія, грубо говоря, на три групи ділиться. На воді, цукор, спирт. Окей, спирт, окей, зашиті алкаші, це окей, спрацює. Алкаші, на алкашах воно спрацює, але бо то спирт етиловий. Цукор на діабетиках спрацює. Добре, бо вони діабетики, вони нічого солодкого, цукровмісного не можуть їсти. Ну, ладно, можуть, але розрахов... розраховуючи інсуліна, вводячи його, добре. Ну, це на, на алкашах і діабетиках спрацює. Тобто алкоголовмісне і цукровмісне. Добре. Єдине, що взагалі повністю безпечне, то есть H два О, звичайна вода, то есть, котра ніяк взагалі на організм толком не впливає, це водовмісне. Ну, на основі води. <coughs> Бо воду ми в усій їжі, що ми споживаємо, в усій їжі, що ми споживаємо, отримуємо воду в тій чи іншій кількості. Добре. Окей, гомеопатія у нас що? То есть, э, вот это спиртовмісне дія на алкашів, цукровмісне дія на діабетиків і тільки, ну, то есть, якщо ти хочеш, щоб воно якось подіяло на людину, знайди бухаючого діабетика, блін. І що там був сахар з алкоголем. А так воно ж не може діяти. Вообще никак. Ну це ж, блін, біохімія. На що ти? На що ти шість років свого навчання на інститут там или академію, не знаю, що ти там навчав. На що ти е, прокакала, проміленіла шість років е, на навчання в інституті, академії? На хіба? Нащо? Нащо, якщо фельдшерка, яка вдвічі менше за тебе вчилася, нагадаю, інтернатуру я ігнорую. Якщо фельдшерка компетентніша за тебе. У мене все. Дякую за увагу. До побачення і па-па.